Уже. Ночью вчера священник
Для того, щоб, не дай
Слава Богу.
выступал.
Бог, не
А, да, вже не слушає.
Выступал.
спровоцировать тих
Не, ну он говорит, они
Но я вам сказал,
солдат,
идут с миром.
если, если
С
які сьогодні там
заявление.
каким миром?
стоять. І
Войска мира.
Сказали так,
поэтому, може бути, ще й прийдеться
Спасать нас.
заявление не будут принимать.
ввести. Но в даний момент вони роблять все для того, щоб, щоб не ввести це чрезвычайное положение, щоб, щоб не создать вот этот конфликт.
Чтоб не водить, да.
Потому что мы действительно, мы с россиянами братья.
Ой, Боже.
Ну, ну солдати, вони виконують команду. Коли май- стояв Майдан, вони два місяці стояли і ніхто нічого не робив. Ні одної вітрини, ні одного стекла. Їх кормили, бізнес їх кормив. Джипи возили дрова, питання, підвозили і тільки казали: "Хлопці, і ми вас просимо, стійте, стійте за нас, тому що ми вже далі так не можемо". Ну коли, на ни, коли їх почали бити, ну не може люди, точно так і тут. Ситуація, ви ж розумієте, хлопці, ми стояли з цими, лицо в лицо з цими хлопцями з міліцією. Ми їм казали: "Хлопці, не виконуйте злочинних приказів, ви охороняєте преступника, переходьте на сторону народу, ведь ви охороняєте антимайдан. Ви людей охороняєте. Охороняйте точно так же і цих людей, не діліть їх на антимайдан і на Майдан. Ті вийшли за свого президента, це їхнє право, ви їх охороняєте. Охороняйте, поверніться до нас не лицами, а спинами". Так і тут. Якщо команда поступить, то вони будуть винуждені виконувати приказ. Тоді і ми не маємо права просто стояти і дивитися, ми повинні оборонятися. Вот в чому суть. А, а як ще можна оборонятися? Можна оборонятися і мирними методами.
Словом.
Перекривати дороги словом, збирати людей, об'ясняти, дзвоніть в Росію, дзвоніть своїм, кажіть, що це лжива пропаганда. Ніхто із нас нікого тут, ніяку Росію тут не обіжає.
Що вони чують, далі.
Хай забирають війська. Ви ж бачите, що вони кажуть. Сьогодні вони будуть проводити в Росії ходу проти наших, проти бендеровців. Тут, щоб, щоб це все зачистити. Ви формулировку послухайте. Для наведения политической обстановки в стране.
Ну, для принижения України,
А в нас ще не всі в Михайловки поняли.
Осетии для принижения Укра- Осетии к миру, а України э, к миру и согласию. Там чуть-чуть изменили интерпретацию.
Поэтому, поэтому
Інтерпретацію. Інтерпретацію.
Ну, знаєте, на сьогоднішній день ми багато можемо говорити, кожен свою
Флот не
Дестабілізація в
думку.
надо, їм надо порт.
Криму.
Но повинен бути здравий розум і з тої, з тої сторони, я маю на
Войска.
Сьогодні, сьогодні у кого є родственники в Росії, в Криму?
увазі в Україні внутрі.
Татьяна Владимировна, Татьяна
Вот у нас є родственниця в
Я маю на увазі
Владимировна, фракція
Криму, то
радикальна не
комуністів сьогодні голосує в Верховній Раді?
повірте мені, вона хотіла би, щоб в Росії в неї був паспорт
Бо до вчорашнього дня
Да,
і щоб вона могла туди їздити.
голосував. Да, голосував.
голосує? Слава Богу, вони повинні бути зараз всі вместе.
Ну то, що війська зайшли, вона не хоче этого. Вона розуміє, що вона, вона займається туристичним бізнесом, приймає возле моря там.
До п'ятниці вони приймали участь. Як вони голосують, я не наблюдав. Но вони приймають участь під угрозами, під це, ну
Вона каже: "Все, сезону у нас нема".
Якими угрозами?
приймають участь. Тетяна Анатоліївна,
Та сама
Поэтому
я зараз не
Боже, так як ти
дзвоніть, у кого
хочу
вам тут угрожають.
є родственники.
розмовляти, галдіть тут так, як тут велика міська.
Блин, прямо вам угрожают. Прямо памятник взяли, сами поломали, а теперь скажете, что кто-то поломал.
А тепер я хочу сказати насчет пам'ятника.
Да, це, це.
І насчет відношення, чого ми зняли пам'ятник Леніну?
Ну і правильно зробили, що зняли.
Я не хотіла цього за. Підожди.
Ну правильно зробили, на що він нужен той пам'ятник зняли.
Ні.
Всі люди кажуть, що правда.
Можна я скажу слово?
двадцять років стояв і ще був би стояв.
Можна?
Та ніхто б його не трогав.
Ви знаєте, що я хочу вам сказати? Чого зняли? Того, що за ніч до цього розбомбили в Роздільній. Вночі мікроавтобус під'їхав, пару молодчиків вискочило, петлю на пам'ятник розбомбили в, в Цури. Я не знаю, хто це посилає тих людей. На ранок мені приходять свідчення: Тетяна Владимировна, сьогодні будуть у вас. В Цебриково вже знімають. Я дзвоню, можна я скажу, я вас не перебивала.
Чого ви його не охороняли ночі? Слухайте. Не надо було знімати.
Ми три місяці його охороняли. Я дзвоню до голови до Цебриковського.
Ну, треба було більше.
У вас, Володимир Олександрович, що, що там кажуть, пам'ятник Леніну знімають? Він мішає комусь?
Ну, я разговариваю тоже, щоб ти ще не мішалася тут, щоб ти говорила.
Він каже, ні, все тихо, все, немає ні, нічого. Ну ми прийняли на виконкомі тут же рішення з метою
А не то, що.
Що, голова сільради чи що, що вона так захищається?
збереження його. Для того, щоб його не розбомбили.
Я знаю, що вона за маму захищається.
Помощник сіль- сіль- председатель сельсовета чи що?
І ви знаєте, в той день, за той час, ні,
Вона й ходить не туди, куди треба.
Регіонами, почнемо з этого.
Да, діти ще
значить, за той час я
Того вони й боялися.
нагодовують.
А що?
навіть не ожидала, що стільки буде молодих людей і стільки буде людей возмущення, що він вам мішає, чого ви його зняли, той пам'ятник.
Та, конечно, не надо было снимать.
І тої ж ночі ми зняли його для збереження.
Зачем?
Тої ж ночі Цебриково знов мікроавтобус. Вночі під'їхав, студенти П Т У бачили. Під'їхали, петлю на шию, пам'ятник розтрощили і все. Це що за настрої?
Ви знаєте, що я комуніст?
Татьяна Владимировна, на...
Це він вам мішає?
Да что вы ко мне спрашиваете?
От знаєте, із-за цього,
Давай,
Вроде
бо ви нас...
Толік, давай.
бы я его сдала.
Вот можно я,
Он милиция есть, он самооборона напротив организовали.
Ви знаєте, із-за цих радикально налаштованих.
Чего вы не, его не охраняли, в конце концов?
Шановні любителі історії.
Сидят у Белом доме целую ночь до этого.
Ленін, Бандера, скажіть, пожалуйста, на даний момент, на сьогодні, нам мішає жити в цій страні Бандера чи Ленін?
Татьяна Владимировна, организовали самооборону. Чего там это? Чего? Не, ну напротив Белого дома у нас каждый день, я ж знаю, обрезала бригаду.
Того, при чому тут сейчас Бандера? При чому тут сейчас Ленин?
Чего они не охраняли?
У нас, у нас сейчас вражеские войска на, на территории страны.
Та ті придурки ще при Совєтському Союзі ламали.
Так, у нас, у нас люди получають по дві тисячі в рік, це ж не Бандера сделал.
Тебе ще не було на світі, як йому руки відбивали того, ти поняв? До этого.
І люди вийшли на Майдан не за Бандеру і не за Леніна.
Хіба то пам'ятник Леніну? Та зачем воно вообще нужно, цей пам'ятник?
А вони вийшли, тому що вже прогнило все.
То, що от так.
І туди, і туди достало.
Люди, сейчас детей убивають і все до це йде, а вони за Леніна переживають.
А не за Бандеру вони вийшли.
Давайте хоч знімемо шапки і, і постоїмо хвилину мовчання хоч за тих людей, які за нашу свободу постояли.
Це крайності, звісно, ну це ж не треба в це ж думати.
Не в пам'ятники ще діло.
Звісно, а тут е, можна було і охороняти.
А комуністи завжди регіони під, під, цей, піддержували, того люди і обозлили.
Минута молчания.
Нам нельзя допустить провокаций никаких. Вот это решение.
Да, да, да.
Тут
Це саме головне.
Не вопрос
В Україні через десять років не буде ні одного пам'ятника, ні Шевченку, ні нікому. Тому що буде мінятися власть, будуть
Памятником. В стране трагедия.
Ну, Шевченко це не
Депутат районного совета.
Придурків завжди хватало і хватає при любій владі, і при любій подстрекателі. Ми повинні просто мати розум і думати.
Но пока не доходит.
Если нужна поддержка, давайте поддержим в таком случае.
Давайте, як в мене предложення, давайте ми Скорику, давайте пошлемо якесь послання від громади у Великомихайлівщини, що ми проти всіх воєнних дій, проти Путіна.
А вони хай уже
і все.
Правильно, надо якесь до этого. Вот, вот есть э, Татьяна Владимировна, есть Игорь Зиновьевич, якраз представники до этого.
всі рівні.
Вот.
Зробить, Мішка, якщо народ не зробить, за тебе ніхто нічого не зробить.
Від громади.
Руководство вже чекає,
Не підуть вони завтра за тебе
Чого ви не робите собрання людей? Ви чого не збираєте по...
Та от і
Дайте напишіть, Весь район наш, соберіться
Мы сами собрали.
Миша, ну ночью, ночью, в принципе, ночью было обращение, да, обращение авторитетов нации, скажем, до, до, до нас, людей, що в кожному селі, в кожному
тут. Соберіться тут. Давайте помощь Майдану, помощь татарам Крым, защищали. Ми за росіян туди виганять надо.
Ой, пока подожди, виганяти, да.
по возможности вийдіть. Якщо вийде десять, двадцять, п'ятдесят чоловік, то, естественно, на це все дивляться, вони ж теж, у них теж працюють розвідки, і контррозвідки і так далі. Поэтому, якщо люди по всій страні встануть, то я ж кажу, у мене одна надежда, що просто, може бути, під яким-то предлогом Путін просто виведе війська.
Щоб не було
Не знаю, щоб дав йому Бог, надо, бо, дай Бог
Дай Бог розуму йому дасть, да.
Ну тоді давайте скільки, два-три дня,
розуму к- Путіну.
Він сильно вже воскрес, що він цар небесний.
скільки нам треба збиратися?
За скільки год не дав і зараз не дасть.
Скорика, щоб той Скорик дав і на, на Росію, на це, на ім'я Письмо.
Якусь бумагу її сразу в інтернет розмістіть. Може, другі побачать, може, другі
Може в інтернет. Ну тут же,
В інтернет, да, є ще.
так же зроблять. І воно піде, піде, піде.
тут же у нас есть вот хакеры, ну хакеры,
Бачили, що в нас є такий район,
В інтернет надо.
обратиться, що Великомихайловський район була сходка, що люди обратилися к, в- к руководству області, к України з просьбою обратитися к Путіну, хай вони, він же ж трубку не бере,
Да. Да, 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 да. По інтернету, звернення письмове, всякі звернення. Так, так.
От в кого є доступ до інтернету, всі сьогодні прийдіть
понимаете? Та є вона.
Правильно, сделать закликання, що типа люди, давайте, щоб кожна так районна рада, кожний там населений пункт, хто
додому і в этот, і пустіть контакти, в, в, я не знаю.
Йому вже більше мільйона людей дали такі, що вони проти цього,
може, щоб виложили. Чим більше воно буде, може, вони побачать,
Уже миллион
що вони.
що тут вся
Да, подписи
подписей. Ну
Україна проти них.
є Путіну ці послання, да, собрали.
что ему? Что ему? Миллион уже собрали. Вот то, что есть.
Вместо пятидесяти тысяч.
Да, вместо пятидесяти уже миллион есть. О том, что нас
От молодий чоловік.
Я пропоную, вибачте, я буду розмовляти на нашій мові,
не...
Будь на любой.
суржик.
Та чого ти вибачив?
<laughs> Получається, составити письмо, обращение, я не знаю, як це правильно, у мене зовсім друга спеціальність.
Ми всі так розмовляємо.
Я не звернення, так, дякую.
Що ми, граждані там, или громадяни України, які проживають у Великомихайлівці, селищі, селищі Велика Михайлівка, ми просимо вивести війська, ми просимо підтримати,
В селищі Велика Михайлівка, тому що ми тут не район представляємо.
Вимагаємо,
Ми вимагаємо, да.
вимагаємо. Я ж вибачився
а не просимо,
Мы
відразу. Я ж...
вимагаємо.
украинцы, русские, евреи, грузины, кто у нас армяне живут, у нас все живут тут,
Так, у нас тут теж є різні національності.
У нас великі шістдесят п'ять національностей проживає.
кто хочет в Михайловку. На, вот всі ми це тут.
Так, що ми підтримуємо, що ми просимо і підтримати нас
Афроамериканцы.
Вимагаємо, правильно сказала Тетяна.
інші. Ми просимо підтримати нас інші регіони, інші областя, інші села, райони з тим же самим проханням.
Райони.
І це все в інтернет виложити. Може, вони побачать, що нас багато. Якщо нас підтримують, вся Україна, це ж скільки буде. Може, вони на це подивляться. Ну, це ж... Дякую.
І в тому зверненні до всіх теж населених пунктів України, щоб отак теж вони висловили.
Виходили, групірувалися, тому що
Та нам хоч би до з- району самого обратитися теж.
Ні, ну я ми, ми від свого імені свою думку, але звертаємося до всіх.
Ми до це. У нас же і Цебрикова є, і Плоская, і все, і тут же много є ще. Ого-го. Ми одна Михайловка, один центр зібрався.
Війни допустити ні в якому разі не можна. Ми вимагаємо не вмішуватися сюди.
Поки ми вони окупували Михайловку. Ніхто не думав, мне сестра говорит, не могла додуматися, що зараз вона в Сімферополі живе.
Кому-то що-то обіцяли, кому-то обіцяли, кому-то.
Я з нею, що входять, входять Б Т Р, ходять люди без опознавательных знаков, ні з ким не розмовляють, нічого.
Це ж ужасно. Це страшно.
Це страшно.
Це страшно.
Охраняють Верховний Совет, все, С Б У взяли, оце, правда, одійшли, е, е, Феодосия там стоит у них, потом перешеек вот этот взяли, женщины стали между щитом, потому что Балаклава — это такая бухточка, понимаешь? Там стоит корабль, там стояло пять яхт Януковича. Я их лично видела в позапрошлом году. І вони, і там охрана нашого цього об'єкта, де колись були подводні лодки, там вже оборвали, нічого нема. І вони підійшли сюди і його охороняли. Так жінки стали, ти розумієш? Жінки захищають. Вони приходять і кажуть: "Розоружайтеся, все. От розоружайтеся".